Всім привіт! Сьогодні у нас в гостях компанія Trionika, а саме Павло Маркасьян, HR-директор компанії, та CEO компанії Анастасія Ляшко. Привіт!
Привіт!
До вас перше таке питання. Чи була готова ваша компанія взагалі до війни і чи був розроблений план?
Так, звісно, ходили такі розмови, що може бути найгірше, може початися війна. Ми розробили наприкінці ще 2021 року. У нас було 4 сценарії можливі розвитку подій від найгіршого до найкращого, найоптимістичнішого. Але, на жаль, ці сценарії не були релевантні ситуації, яка склалася. Деякі елементи нам допомогли, деякі моменти нас дуже врятували, але здебільшого це були ідеї, які були відірвані від реальності, яка настала 24 лютого.
Коли почалася війна, ви, виходить, дістали сценарій, там, план Б, п'ятий сценарій, чи ви по ходу почали розроблювати новий сценарій, щоб адаптовуватися під нові умови? Тут більш детальніше поцікаво.
Так, ми ті елементи, які ми в цих 4 сценаріях прописали, продумали, ми вже як конструктором комбінували, і це нам допомогло в перші дні, потім в перші тижні, а потім вже і місяці, тобто ми вже були адаптовані, не було в компанії істерик, панік, не було таких моментів. Всі розуміли, що компанія, якщо потрібно, вона подбає, вона зможе зробити евакуацію організовану, зможе фінансово підтримати, бо я досі вважаю, що ми як компанія, ми несемо відповідальність за людей, економічну відповідальність.
Наскільки сильно постраждав саме ваш бізнес? Як саме війна його, да, зачепила і в економічному плані, і, можливо, в людському плані, так і людських ресурсів?
Війна не дуже вплинула на наш бізнес, тому що ми працюємо на закордонні ринки, ми не працюємо в українському сегменті, тому наші клієнти не відчули ніякої різниці в обслуговуванні, в тому сервісі, якому ми їм надає. І те, що сказала Анастасія, що коли ми розробляли ці 4 сценарії можливих для воєнних дій, в кожному сценарії там були певні підготовчі такі моменти, які ми мали вже тоді зробити наприкінці року чи на початку 22-го року. Ми їх зробили. Так, наприклад, у нас ми розробили автопілот для нашої внутрішньої системи, який процесить основні такі моменти, так, обробки замовлень від клієнтів. І Він включався автоматично, якщо там декілька годин не було активності від наших співробітників, і він нам дуже допоміг в цьому. То у нас на той час вже були співробітники, які проживали на Західній Україні, і їм не треба було кудись переміщуватися, і вони змогли допомагати автопілоту, який автоматично включився, і вони підтримували його та там координували деякі процеси. Плюс у нас був вже, ми знали, з яких людей у нас є координаційний штаб, які процеси, хто що робить в цьому координаційному штабі. Ми змогли достатньо оперативно координувати кожен свої відділи, хто за які процеси, які це мають бути там нагальні процеси, які ми маємо підтримувати. HR-департамент ми і координували, і інформували, і підтримували співробітників. В принципі, ми відслідковували майже всі переміщення співробітників по Україні, хто в який регіон, в якому селі, де там є проблеми з інтернетом, де нема з інтернетом проблеми, хто може працювати на повну силу, так, чи у когось є якісь проблеми там сімейного характеру з родичами і таке інше. І вже в березні ми запустили координаційний внутрішній такий гуманітарний штаб, який займався допомогою співробітників і їх родичам. Це були питання там з релокації, з пошуків ліків, амуніції, з пошуків житла. Були такі запити навіть і що родичі залишилися на окупованих територіях, допоможіть нам якось їх звідти забрати і таке інше. Тобто були такі, там було більше 60 запитів за перший місяць, було, ну, таких, знаєте, всі з зірочками. Треба всім було знайти перламутрові пуговиці і це все налагодити. Але завдяки тому, що у нас все ж таки була розроблена якась там робота до початку військових дій, і ми достатньо швидко, там буквально за декілька днів, тому що автопілот включався протягом 6 днів, але там невеличкими проміжками часу, тому що підключалися інші співробітники, і ми, в принципі, могли обробляти ці замовлення в нормальному режимі. Тому наші клієнти, вони взагалі не відчули ніякої різниці. І знову ж таки, завдяки тому, що клієнти наші за кордоном, вони з нами так і залишилися, за що ми їм дуже вдячні.
Це круто, супер. Я не можу не спитати, чи відбулися зміни саме в команді, тому що дійсно війна вдарила економічно, і чи довелося, не знаю, скорочувати зарплату або звільняти персонал, можливо, якусь частину там, да, вимушено просто було відправлено у відпустки і так далі.
Ну, дивіться, у нас є декілька вертикалей бізнесу. Одна з цих вертикалей, вона працює в секторі фінансовому, і вона працювала на ринках СНГ. Тому, звісно, з 24 лютого ми закрили співпрацю з РФ, і якщо дивитися там в розрізі мікрокредитів, то в Україні, знову ж таки, тоді не було для цього ніякого попиту.
Тому, звісно, в цій вертикалі ми мали скоротити частину персоналу, але всі інші співробітники, ми ні одного разу не скорочували заробітну плату, всі як повинно, так і отримували. Більш того, коли почалася війна, ми буквально в перший же день виплатили всім наперед заробітну плату, щоб у них було додаткові кошти, так, на, скажімо так, новий благоустрій, так, в нових умовах. Навіть ті співробітники, яких ми скорочували, ми їм давали там майже за 3 місяці вони отримували свою заробітну плату, вони мали час і змогу. Ми їм допомагали також шукати роботу, тому що дехто з них вже був за кордоном, і наші рекрутери допомагали їм з пошуком роботи за кордоном.
Після цих всіх подій дуже багато бізнесів почало думати над масштабуванням і розширювати, так, тому що дійсно були втрачені клієнти там із РФ, там із інших країн СНГ. Чи почали ви розширювати ваш бізнес за кордон і виходити на нові ринки? Можливо, вже є нові проекти. І наскільки це складно було як українському бізнесу?
Так, дуже слушне питання. Я розкажу, як ми хотіли, думали, дивилися на Індію, і кожного разу ми стикалися з тим, що не зрозуміло, як вони говорять, не зрозуміло акцент. Але ви знаєте, війна нас притиснула до стінки, і ми ж вже з індійцями, у мене було по декілька дзвінків кожен тиждень. Ми для себе відкривали нові країни, нові ринки збуту, і експансія була необхідна, тому що наша основна стратегія, наприклад, фінтек в нашому продукті, вона була побудована на СНГ. України немає, РФ ми закрили, Казахстан, були хвилювання на початку, це було в січні, і тому майже всі наші основні ринки, вони постраждали. І тому ми почали дивитися на Азію, почали працювати з Мексикою і в Азії з В'єтнамом, з Індією. Так, це поки що не ті обсяги, не ті об'єми, які ми планували, наприклад, з СНГ і які ми втратили. Але основне – це те, що війна стимулювала нас бути наполегливими, сміливими і стукати у всі двері. І я вам точно скажу, що цей скіл нам допоможе в майбутньому.
Якщо говорити про кіберфронт, чи задіяні ваші спеціалісти, чи беруть участь, вони беруть участь як волонтери, чи, можливо, у вас працює, не знаю, компанія айтішників, айтівців, так, які якраз працюють в кіберфронті. Яка їхня роль, чим саме вони займаються?
Оскільки у нас компанія все ж таки продуктова, і це продуктова компанія повного циклу, у нас є не тільки технарі, скажімо так, які приймали участь і приймають участь у кібервійськах, якщо вони не були залучені з першого дня в ТРО, тому що у нас теж був певний відсоток тих, хто пішов в ТРО.
Але всі інші, майже всі інші, вони допомагали на кіберфронті. Також у нас є команди, SEO-команди, вони також по-своєму долучалися. Буквально з перших там днів, за декілька днів ми запустили досить велику медійну кампанію на наших веб-сайтах і рекламну кампанію в Facebook та Google. Ми хотіли якомога більшим людям за кордоном донести інформацію, яка ситуація складається в Україні. І у нас були досить великі показники, скільки людей так долучилися і прочитали цю інформацію, і побачили цю інформацію і на наших сайтах, і в медіа ті реклами, які ми запускали. Дійсно, наші співробітники, кожен у своїй, скажімо так, спеціалізації, сфері, вони допомагають тому чи іншому фронті, в онлайні в тому числі. Але, звісно, ми не можемо казати всі ті деталі, хто чим і як займається. Я думаю, що після завершення війни ми побачимо.
Ми обов'язково про це поговоримо і візьмемо ще раз інтерв'ю, що було досягнуто, тому що, мені здається, наші айтівці роблять неймовірні речі.
Так.
Я просто захоплююсь, це такий ж самий фронт, як і наші ЗСУ, можна так сказати. Чи є взагалі якісь в компанії соціальні ініціативи? Можливо, ви от з початком війни запровадили якісь нові проекти саме соціального характеру?
Так, якщо можна, я скажу, у нас є благодійний фонд в нашій структурі, але на відміну від багатьох інших, він у нас вже існує більше ніж 7 років. І ми завжди, наш засновник, він казав, що айтівці – це такі люди, які, закриваючи ноутбук, нічого за собою не лишають. Всі наші цифрові продукти – це не те, що ти можеш до чого доторкнутися, і не вистачає цього фізичного імпакту. І ми давно вже займаємося соціальними проектами, діткам допомагали. У нас був навіть всеукраїнський конкурс благодійних проєктів. Ми шукали тих, кому потрібна допомога і гранти. Ну, наразі, звичайно, що сконцентровані на війні. Ми зробили штаб, і ми всі, є у нас людина, яка організовує і яка є містком між військовими і медиками, і між нашим штабом. Ми, як компанія, кожного місяця виділяємо частину прибутку, плюс наші особисті кошти, плюс кошти наших акціонерів. І, в принципі, на сьогодні це вже останні місяці, це приблизно 20 тисяч доларів в місяць, як мінімум, у нас йде на допомогу. Ми для себе знайшли свій формат, і цей формат в тому, що ми адресно складаємо 2 рази на місяць, ми складаємо списки запити, і 2 рази на місяць ми адресно возимо, передаємо особисто в руки військовим для того, щоб бути точно впевненими, що наша допомога, те, що вони просять, воно дійсно працює на перемогу. 12 мільйонів – це ми вже точно Це реалізованих було товарів на 12 мільйонів закуплено і передано. Ми передавали і передаємо автівки, бронежилети, прибори нічного бачення, зараз багато одягу, продукти. Є вже такі відносини, які допомагають нам точно розуміти і допомагати лише тим, кому це потрібно. Ми отримуємо фото, відеозвіти, якщо у нас є донори, якщо хтось хоче допомогти, наприклад, наші співробітники особистими коштами, ми також дуже раді, ми всім вдячні і ми обов'язково робимо звіти для того, щоб все було прозоро. Я голова цього фонду і я особисто відповідаю своєю честю, репутацією, тому так завжди було і буде. От такі наші ініціативи, і допоки триває війна, я кажу, що ми не здамося.
Супер. Як ви думаєте, таке запитання, чи є в цій ситуації жахливій, яка склалась в Україні, вікна можливостей для бізнесів, для компаній?
Я точно бачу вікна можливостей, я точно бачу, що ми стали як компанія, як співробітники сильнішими. Ми як менеджмент, працюючи в таких максимально невизначених умовах, якщо раніше невизначеність була маркетингова, ринкова, конкурентна, то сьогодні це вже, ну, це зовсім інший рівень невизначеності і інша природа. І тому я думаю, що ми всі точно, хто вижив, кому це вдалося, у кого не було фізичного бізнесу на окупованих територіях, то я вважаю, що ми точно всі стали сильнішими, як морально, як українці, це точно, ідентифікували себе, і ми точно маємо право на те, щоб існувати і пишатися тим, що ми українці. А щодо співробітників, кожного разу, коли ставалася стресова ситуація, то люди або в бомбосховищах працюють, або в таких неможливих умовах, і в машинах, і під час евакуацій. Дійсно, це робить, мені здавалося, що це неможливо, але виходить, що з нас Всесвіт робить надлюдей. Я не знаю для чого, <laughs> але чомусь так і є. Це, певно, що наша місія. Ми знаходимо нові можливості, нові ринки, нових клієнтів. Ми на сьогодні так, нам дуже важко розвиватися, ми більше все ж таки всі сконцентровані на тому, щоб бізнес вижив, щоб показники тримати, які можна тримати, да, на тому рівні, на якому це можливо. Але ми вже як компанія для себе вирішили, що так, ми втрималися, ми вижили, ми великі молодці, але треба рухатись далі. І на сьогодні ми вже, наші стратегії, вони вже про рост і розвиток. Ми на сьогодні вже вкладаємо, починаємо знову інвестувати суттєві кошти в те, щоб розвиватися, в те, щоб масштабуватися щодо наших результатів. І я думаю, що Всі моменти, які з нами ставалися, і світ без світла, і без води, і з бомбами, і всі ці моменти, вони точно люди стали відкритішими, гнучкими до того, щоб переїжджати, до того, щоб знаходити мобільність в своїй роботі, в своєму робочому місці, в техніці і так далі. Ми, як компанія, ми точно почали дивитися в ті сторони, в які ми не дивилися, ми не мали або бачення, або сміливості, або, не знаю, зв'язків, чи ще щось, інформації. Війна, вона стимулює нас до розвитку, і це точно я бачу у своєму оточенні, я бачу компанії, які на сьогодні дуже непогано себе почувають, які розвиваються. Я пишаюся, ми надихаємось один одним. Я думаю, що якраз ці компанії, вони і мають формувати оцей ландшафт і фундамент нашої майбутньої України. І я бажаю втриматися всім гідним, правильним, чесним підприємцям, тому що ви нам дуже потрібні, тому що нам далі це все розбудовувати, відновлювати.
Поради бізнесу, як зберегти штат та все ж таки мотивувати співробітників.
Ви знаєте, це, в принципі, досить таке важливе питання, і воно досить об'ємне. Не можна сказати однозначно, що і як треба робити, і немає якоїсь такої, знаєте, магічної таблетки, яка ти її даєш, і все, і бізнес точно знає, як правильно зберігати штат, як його мотивувати. Це досить таке варіативна ситуація, і треба дивитися конкретно у кожному взятому бізнесі. До цього хочу сказати, що мені дуже повезло працювати в компанії, яка дійсно керується тими цінностями, які в неї є, і через ці цінності дуже легко зрозуміти, а що ми можемо зробити для того, щоб зберігати штат і його мотивувати. Цінностями компанії Trionika є швидкість, результат і люди. Люди, швидкість, результат, результат, швидкість, люди. Неважливо. Головне – це три основних моменти. І ми завжди дивимося, що все ж таки HR – це people and partner, people organization partners. Так? Ми повинні зберігати такий баланс і дивитися, що потрібно бізнесу для того, щоб він нормально функціонував, і ми змогли втримати тих працівників, які нам треба, ту основну масу працівників. Тому що якщо, наприклад, я бачив велику кількість бізнесу на початку війни, які не хотіли скорочувати штат, тому що вони не хотіли втрачати працівників, але вони не могли просто собі дозволити, так, виплачувати заробітну плату всім, тому що в них дуже скоротився. Тому оцей баланс, його треба обов'язково дивитися і розуміти. І Ці цінності, вони мають іти зверху. Настя, як CEO, вона носій цих цінностей в компанії, і через ті рішення, які ми приймаємо, ми дивимося, що як ми робимо. Якщо ми кажемо про мотивацію людей, завжди повертаємося до людей і питаємо, а що з вами коїться? Які зараз у вас є потреби в житті? Які у вас особисті ситуації? Ми завжди кажемо всім нашим керівникам, що ви маєте тримати руку на пульсі і дивитися з кожним окремо взятим працівником, що і як треба. Дуже важко, знаєте, на 200, навіть на 100 людей знайти щось таке універсальне, що підходить для всіх, і воно точно буде на 100% спрацьовувати. Треба дивитися індивідуально. Це індивідуальний підхід для кожного, він дійсно дієвий. Дуже часто робимо різні опитування, тобто ми постійно змінюємо і відштовхуємось від потреб наших співробітників, що ми можемо як компанія зробити, щоб вони працювали максимально ефективно. Кожен рік ми проводимо дослідження залученості персоналу по методології компанії Gallup, і ось цього року у нас більше 80% персоналу попало в категорії максимально залучених співробітників, тобто у нас 4,67 із 5 можливих балів, у нас дуже велика залученість співробітників, і це нам, знову ж таки, це допомагає бізнесу не тільки не зупинятися і підтримувати рівень, а це допомагає бізнесу далі йти розвиватися і покоряти нові вершини. І ми розуміємо, що те, що ми робимо для персоналу, їм це дуже відгукується. І вони відчувають цю вдячність для компанії, і вони нам віддають своєї залученості в якості подяки за те, що ми для них робимо.
Дуже дякую, що ви до нас прийшли, що в такий складний час відсутності електроенергії, там, тривог і так далі. Було дуже цікаво про ваш досвід послухати. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайк та пишіть свої коментарі. Всім до зустрічі!